Керч та Ак'яр минулої ночі не спали. Окупаційна влада перекривала Керченський міст і звітувала про відбиття масованої ракетно-дронової атаки. Російське міністерство війни на ранок повідомило про буцімто збиття 12 балістичних ракет «Атакамс», але притомних доказів не навели. Натомість жителі Керчі чули десятки вибухів у різних частинах міста між 3-ю ночі та 7-ю ранку. Наші джерела у Керчі припускають удар по ось цьому місцю, неподалік в'їзду до міста. Там нещодавно фіксували розташування російської системи ППО. Інші керчани повідомляли про удар по місцевому судоремонтному заводу. Там, за їх спостереженнями, окупанти ремонтували один із пошкоджених поромів, який курсував через Керченську протоку. Водночас місцеві пропагандистські медіа показали лише посічений паркан у центральній частині міста, а також опублікували обурення господарів будинку, щоправда, за кілька годин видалили.
Там осколки, это панцирь. Там осколки, это панцирь.
Помогите, куда нам обращаться? В осень и зиму остаться без крыши с детьми. Мы только ее перекрыли. Где опять брать 1,5 миллиона, я не знаю. Мы 112 позвонили, приехали МЧС, обалдели и уехали. Сказали ждать Росгвардию и еще какую-то службу.
За понад 4 години, поки Керченський міст був перекритий, у черзі до нього з боку російської тамані накопичилося більше 2000 автівок. Враховуючи ретельні перевірки при в'їзді, стояли вони ще дуже довго. В Ак'ярі, на відміну від Керчі, волала сирена повітряної тривоги. Місцевий гауляйтер Міхаїл Развожаєв заявив про 3 збитих дрони, а російське міністерство війни ще й про буцімто 5 знищених безекіпажних човнів. Задіяли для цього вертольоти Мі-28 і К-29. Можливо, це сталося на північно-східному узбережжі, бо стріляниною ворожі гелікоптери фіксували жителі Чорноморського, історично Акмечетського району. Окремі джерела кажуть і про ураження російського катера, але офіційних заяв українських сил оборони поки не було. Важко поранені воїни, жінки та оборонці Азовсталі у пріоритеті. Цивільні заручники, зокрема кримські татари, на контролі. Такі принципи визволення наших співгромадян з російської неволі озвучив начальник головного управління розвідки та водночас очільник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Кирило Буданов.
За його словами, також серед пріоритетів визволення тих полонених оборонців, які перебувають у неволі найдовше. Буданов додав, що до роботи координаційного штабу було внесено зміни після засідання ставки Верховного головнокомандувача.
Ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже десь є такі, які біля 10 років там знаходяться. Ну і не будемо забувати про кримських татар та інші такі, скажімо так, групи, на які ми так само звертаємо увагу.
Зараз у російській неволі перебувають щонайменше 205 кримських політв'язнів. Більшість із них кримські татари, незаконно засуджені за звинуваченнями у тероризмі і буцімто спробах повалення російської влади. Росія блокує будь-які спроби визволення поневолених кримців, навіть із залученням третіх країн. Поки востаннє це вдалося наприкінці червня цього року. Перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял, якого за звинуваченнями ФСБ у нібито диверсії незаконно засудили до 17 років колонії суворого режиму, повернувся до України серед 10 наших громадян. Це була перша вдала спроба визволення кримськотатарського бранця за 5 попередніх років.
Ніж за трофейний зліквідованого кадирівця та бойовий прапор кримських штурмовиків розіграли на благодійному аукціоні. Його організувало видання «Українська правда», запросивши відомих артистів, спортсменів, коміків і народних депутатів. Формат заходу передбачає виступи зі сцени, де відомі люди з гумором згадували власні невдачі та курйозні випадки, водночас збираючи на потреби 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана.
48-ма бригада – це бригада, якою «Українська правда» вже давно опікується. Ми свого часу збирали на міномети, на дрони, на реби. Цього разу звернулася до нас бригада з проханням купити дрон-бомбер. І ми збираємо зараз ті кошти, допомагаємо зібрати кошти на цей дрон-бомбер. Піде усі виручені сума, вся виручена сума з аукціону, а також частина грошей, яку ми виручили з продажу квитків. Завтра ми підведемо підсумки.
Я взагалі щось відчуваю лише коли маю змогу допомогти. Зараз такі часи, що я відчуваю, що я живу, щось роблю, якось змінюю, наближаю перемогу, лише коли в мене є можливість зробити щось корисне. І сьогодні день не виключення. Незважаючи на те, що це світський заход, я навіть трохи відвикла від цього. Мені Не по собі певною мірою, але це лише від того, що давно такого не було в моєму житті. Перше питання, яке я поставила, коли мені запросили провести цей захід, воно було, чи буде там збір. Мені сказали так, тому я тут.
Головна мета заходу – допомогти кримськотатарському батальйону, який відзначився на багатьох найгарячіших напрямках, а зараз стримує ворога на Донеччині. 600 тисяч гривень необхідні на спеціальний дрон-бомбер, який скидатиме незабутні вітання на голову окупантам. Першим з молотка пішов особистий ніж ліквідованого на передовій кадирівця.
Давайте, друзі, також піднапряжемося. У нас тут прапор.
Ідея цікава, насправді дуже багато різних артефактів зараз в аукціонах, і вже ця колекція досить велика. Такого ще не було. От, тому тепер буде.
Найдорожчим лотом став бойовий стяг 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана із підписами оборонців. Анонімний гість інвестував у звільнення Криму 100 тисяч гривень.
Дякую вам. Ну, а тепер я запрошую на... Ну, по-перше, оплески. Оплески. 160 тисяч гривень.
Крім 160 тисяч гривень, зібраних на аукціоні на дрон-бомбер для кримських штурмовиків, піде й частина вартості вхідних квитків. Але потреби воїнів на цьому не закінчуються. Вже триває збір на потужний дрон Heavy Shot, залучитися до якого ви можете за QR-кодом на вашому екрані. Камалія Девлетова, Владислав Стужук, Заман, ATR.